Зарядні станції беруться для котлів і для насосів. Якщо ви в нас бачили інвертора по вісімсот п'ятдесят гривень, ну вони не тянуть. Він йде сто двадцять ват, але він котла вам тягнути не буде, насоса не буде тягнути. На насос або котел треба брати зарядну станцію. Мінімум п'ятсот ват. Що таке це зарядна станція? Це блок, ось до дві розетки двісті двадцять з правильним синусом. Там уже встроєний акумулятор. Акумулятори тут ідуть літій, залізофосфат, вони витримують три циклі, три тисячі циклів розряду і розряду. Тобто її акумулятора вистачить вам на вісім років. Як вона вмикається? Кнопочку включили, ось вона відразу нам показує заряд її. Далі ось до кнопочку А С нажали, і у нас уже виход ось тут двісті двадцять. Тобто сюди під'єднуємо котла якогось чи насоса. Е, є вони різні, п'ятсот ват, сто ват, двісті, триста, ось тисячу ват підходить. І всі вони йдуть е, у два рази більше з піковою потужністю. Тобто ця п'ятсот ват видає, е, пікова в неї тисячу ват. Підходить для невеликих холодильничків, таких якихось метр там сімдесят. Або ну, для котла чи для насоса. І всі зарядні станції йдуть іменно з правильним синусом, що підходить вам для вашого котла. Так що беріть зарядну станцію і будете з теплом.